9,5 тисяч заяв та повідомлень громадян про вчинення кримінальні правопорушення та інші події, з яких понад 11,5 тисяч внесено до єдиного реєстру судових розслідувань та відкрито кримінальні провадження. Із 4800 зареєстрованих за 10 місяців кримінальних правопорушень по 2976 особи повідомлені про підозру, в тому числі по 849 тяжких та особливо тяжких злочинів. Всього до суду з обвинувальним актом направлено 3269 кримінальних правопорушень, у тому числі 993 по тяжкі та особливо тяжкі злочини. Загалом за цими кримінальними правопорушеннями спричинено збитків на суму 12,6 мільйонів гривень, з яких відшкодовано 11,7. Хочу відзначити, що в області на сьогоднішній день спостерігається позитивна динаміка по зменшенню кількості зареєстрованих тяжких та особливо тяжких злочинів. Це і умисних вбивств, і тяжких тілесних ушкоджень, грабунків, крадіжок і квартир.